Шановні земляки, мої щирі вітання. Дві головні теми в житомирських мас-медіа цього тижня – тепло і підземелля. Про тепло тема окрема, а от сьогодні ми поговоримо про, продовжуючи Корольова, Короленка, нашого земляка, про підземелля, про новину, яка дійсно сколихнула весь Житомир. Про це буде сьогодні говорити відомий краєзнавець Георгій Мокрицький. Григорію Павловичу, це дійсно топ-новина, топ-подія.
Так.
Я думаю, що не всі, всі, можливо, чули, не всі бачили, тому що вже рвуться люди сюди на екскурсії майже в це нове житомирське підземелля. У нас є невеличкий матеріал, кільканадцять секунд, поки що без коментарів, а потім ми будемо коментувати.
Да, добре.
Точніше, ти будеш коментувати. Отже, дивимося, що сталося в центрі Житомира по вулиці Великій Бердичівській.
Так, добре.
Да, зацепили, глянь. Боже, це ж зачем же ж? Може, можна що-то. Ми прийшли подивитися, яку сторону будемо тікати. Туди чи туди. А воно.
Це документальні зйомки того ж дня. До речі, що цікаво, що до нас в телецентр прийшли люди, які там працюють поруч і кажуть, зніміть, бо там взагалі подія надзвичайна, що ми зробили.
Угу. Ну да.
І от видно, там екскаватор впав, проломився туди вглиб, підземний вхід і так далі. далі. Що там було?
Ну, я там.
Мабуть, не ен ел о, правда?
<laughs> Я там був через годину, може півтори, тому що мені позвонила головний архітектор Житомира Євгенія Черкасова і попросила, каже: Георгій Павлович, ви там поруч, підійдіть, подивіться на провал. Ну, провал показує, що це ніякий не підземний хід, а підземна частина житлового будинку. І я взяв з собою фотознімок старий. Зараз попросимо Володимира, оператора, щоб показати крупним планом.
Так, якраз Володимир Павлович нам покаже зараз крупним планом.
Да, ось.
Так,
Ось тут, ось тут ми бачимо е, будинок, який стояв на місці цього провала. Це будинок е, дво, дво, а ні, вибачте, отут. Це зеркальне зображення, отут.
тобто тут нинішній автошляховий технікум, я так розумію, а ось тут якраз, ось тут навпроти, в цьому місці, де я, так, майже біля самісінького будинку, оце, оця ущелина, оця яма під будинком.
Це, ну, да, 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 да. А тут напроти, да, отут. Другий будинок від кута. От кутовий будинок. Це під будинком. Справа в тому, що вулиця була набагато вужча. Набагато вужча.
Вона була розширена після війни кардинально. І підвали будинків, які були зруйновані під час війни, є план Житомира сорок дев'ятого року, аерофотозйомка, там де видно, що було зруйновано. На цьому місці лівий бік вулиці повністю лежав у руїнах. Коли визволяли Житомир, це наші війська постарались, так, випалювали німці. І будинки лежали просто суцільне каміння. Його забрали, вичистили зверху. А те, що внизу було, підвали, цокольні поверхи, залишилося під землею. Це все заасфальтували, посадили квіточки, розбили газони.
Тобто те, що було внизу, замаринували, так його гарненько зарівняли, закатали, і верх живе своїм життям, а низ так і залишиться.
Замаринували. І... А низ залишився дореволюційний.
Тобто це е, технічний підвал виходить, чи як його правильно назвати?
Це техпідпілля називається. Техпідпілля. Значить, це підвал капітальний. Будинок, я проаналізував карти Житомира за різні періоди. В першій половині дев'ятнадцятого сторіччя там ще не було нічого.
Тобто скільки йому років так на, на, на...
Я скажу, ще не було нічого в першій половині дев'ятнадцятого сторіччя, а на, на мапі Житомира тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року ми вже бачимо капітальні кам'яні будинки на цьому місці. Так що це будинок, який споруджував десь в п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя.
Вже років сто п'ятдесят з гаком уже. От є опоненти, можливо, і несерйозні, але ми сьогодні хочемо розібрати всі варіанти. Ну, ось перше із майже із свіжих повідомлень, що воно, це приміщення, це підземелля, воно було горіло і було водою затоплене. Було таке чи ні?
Ну, я не знаю, чи горіло, чи затоплено.
Ну, така інформація була.
Могло і затоплено бути.
Тобто, що нібито краєзнавці авторитетні заявили, що воно колись горіло під землею, і, і крім того, було водою.
Вон...
Ну, водою, мабуть, таки було, я думаю. Бо
Ну, водою воно могло затоплено бути з різних причин. По-перше, чисто опади, так, природні, сніг, вода могла проникати.
навіть в наш час це могло туди проникати.
І друге, у нас, ми знаємо, в якому у нас стані водопровідні мережі Житомира. У нас є ділянки окремі в Житомирі вулиці, я їх знаю, де лежать труби чавунні, заложені ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Скільки їм років? Ну, чи воно нічого не зробиться в, в ґрунті?
Добре, далі. Раз таке могло бути, то чому в такому дуже акуратному вигляді оцей підземний вхід? Отак гарно, акуратно змуроване і таке інше, тобто ніби вниз пішла дорога. І головне, що цей хід, нібито напрямок його йде не під будинок, а йде під вулицю, під дорогу в напрямку до обласного театру.
А під вулицю, да.
Тут теж виникає запитання, чому так?
Ну, на, на це запитання я не можу відповісти, тому що його вивчати треба. Єдине, що я скажу, що під час будівництва театру імені Кочерги Було виявлено систему підземних ходів. Насправді вони були, як кажуть архітектори, затампоновані, тобто за, за, залиті бетоном. Але вони були. І є в книжці, яку ми видавали автору, такому відомому будівельнику Нікуліну, який брав участь і, власне, керував будівництвом театру, є в цій книжці схема, яку він не по пам'яті намалював, а яку виконали ще під час будівництва театру. Тому що стало питання, що фундаменти, які, да, фундаменти, які передбачалися для основи театру, вони не були не, не враховані підземні ходи, і довелося трошки переміщати місця забивки сваї і так далі.
Ну, очевидно, куди бити сваї і все інше, тобто треба було мати реальну основу, так. Тобто цей хід, про який ми говоримо, він може йти під театр далі, чи важко сказати?
Може, да, може, може.
Є така, ось я просто перебираю одна за одною, гортаю версії, які виникли одразу ж за гарячими слідами довкола цього підземелля. Кажуть, що колись на місці нинішнього будинку правосуддя, перед тим там був обком Компартії України, там була, перед тим була в'язниця, що ніби там теж є таке розгалужене підпілля, там мало там не якісь були камери там для тортур, одні кажуть, що там знаходили злитки золоті царські, ну то виникає такий ажіотаж у людей.
Ну, да. Я вибачаю, що <laughs> в мене це викликає сміх,
А раптом, а раптом.
тому що це не, я не, не з тебе сміюсь, і не, не сказано, а взагалі <laughs> викликає сміх така буй, буйна, бурна фантазія.
Це все заголовки з, з назви з місцевих сайтів, так. Ну, народ, народ зачекався сенсації в, в Житомирі.
Людей, людей, да. Ну, завжди люди героїзують персоналії, придумують собі якісь події, це нічого такого незвичного немає. В тому числі хочеться мати щось таке, ну, таке привабливе в місті, такий екстримчик, хоча б невеликий, в вигляді підземного ходу, якийсь підземель.
Бо чим же ж інакшим іншим ще Житомир може уславитися на весь світ, правда?
Да. Це, ну, це, це не тільки Житомир, а це для будь-якої людини, ну, воно притаманне.
От є одна таємниця.
Притаманне. Але що стосується того місця, де обком партії стоїть, то це зовсім не так. <laughs> Я чому сміявся? Тому що це була частина Житомира єврейська.
Це одна із версій. Я, я підкреслюю, це одна із версій, яка побутує.
Там ніякої в'язниці не було, там синагога була. Синагога. Що, що між синагогою і <laughs> в'язницею нічого спільного нема. Значить, це по планам видно добре, і по фотографіям старим. Це єврейська частина Житомира була. Це кінець Житомира був, або початок, дивлячись, з якого боку дивитись. Майдан Соборний – це еспланада так звана, тобто це відкрита місцевість перед середньовічним Житомиром, яка контролювалася містом, щоб було видно, хто підходить, під'їжджає.
Тобто там уже стовідсотково достеменно нічого немає під низом.
Там нічого нема, і карта є тисяча вісімсот сімдесят першого року в мене.
Там
Нам відомо. Карта Житомира, на якій ми бачимо, що там, де виявлено підземні оці, підземну частину будинку і якийсь хід, там знаходився садок монастиря. Костьол, який тут поруч знаходиться з телецентром на Театральній вулиці, да, на Театральній вулиці, це костьол монастирський, це не приходський костьол.
Через дорогу, так.
Це костьол, який побудований був на території Бернардинського монастиря. І оцей облвійськкомат, і до нього прибудова між костьолом і колишнім військкоматом, це і є споруди монастирські. І вся ця територія, квартал, там де аптека, костьол Яна із Дуклі, оцей триповерховий будинок Сталінка напроти автодорожнього, це все був монастирський сад. І в саду ніяких ходів, звичайно, ніхто не копав.
Добре, повертаючись до нашого підземного ходу, до нашого підземелля, ну, знову ж таки, отака вже байка пішла гуляти, що ніби ЮНЕСКО зацікавилася, міжнародна організація культурного такого спрямування, цим нашим підземним ходом, і ось ніби має їхати делегація, а якщо перевести на реальні наші житомирські рейки, то е, як краєзнавці, обласний краєзнавчий музей, можливо, якісь інші е, інституції, от як вони думають вивчати це, чи не будуть?
Да.
Бо я ж знову ж таки, я кажу, я просто скрупульозно перелічую всі версії, смішні, не смішні.
Ну да, варіанти, да.
Так, от нібито будівельники хочуть просто глухо його засипати будівельним сміттям, зрівняти, і буде ще одна, як Соборний майдан, ще одна ідеально глуха буде площа чи вулиця в Житомирі.
Ну да. Да.
Що краєзнавці з цього приводу думають?
Ну, е, <clears throat> я думаю, що такі артефакти можна знайти в будь-якому місці. Це в старій частині Житомира. От де є широка розширена частина вулиці, та же Київська в районі кінотеатру України, та же Бердичівська в будь-якому місці, де вона має не історичну ширину, а задана вже червоні лінії нові. Так? Там в цих місцях можна знайти під асфальтом, під покриттям сучасним старий підземний Житомир. І ставляться до нього в цивілізованих суспільствах дуже шанобливо до цих речей. Я, наприклад, знаю факт, що в одному з міст Великобританії знайшли теж підземні споруди певні, і на цьому і знайшли під час будівництва фабрики. Я не пам'ятаю якої, ну, підприємства, так, по-моєму, швейної фабрики. І от переробили проєкт і підняли цю фабрику на сваях, на стовпах, з тим, щоб дати можливість доступу до цих історичних артефактів. Це правильно. Це правильно. Ми, коли будували, на жаль, музей природи, і були археологічні знахідки не якихось аматорів, а Інститут археології Академії наук України знайшов в котловані під час будівництва артефакти дванадцятого століття, тобто часів Київської Русі пізньої, так? То думка була попереднього керівництва краєзнавчого музею, що це все зберігати не потрібно, досить сфотографувати і повісити фотографії в музеї на стенді.
На стенді достатньо.
Я наполягав на тому, щоб включити ці знахідки в тіло підземної частини музею, щоб воно було, стало частиною експозиції. Нехай це музей буде природи, але, тим не менше, це музей, не ресторан. І можна було б спокійно в підвалі забезпечити доступ, побачити підземний Житомир дванадцятого століття. Але так не зробили.
От, е, от я ось на цю тему упродовж. Ну, ЮНЕСКО не буде, я розумію, так, принаймні поки що.
<laughs> Ні, ну.
Я в серпні був в Одесі, на Дерибасівській, на знаменитій центральній вулиці Одеси.
Да.
Стоїть такий саркофаг скляний, такий чималенький, мабуть, метрів десь чи не два, ну, трошки, можливо, менше висотою. Це стоянка первісної людини. От, кілька там тисяч років розкопали, там є, ну, ці каміння, все інше.
Било, да.
Там куча грошей наших українських гривень, там люди кидають туди на пам'ять, щоб повернутися до Одеси, до цього місця.
Ну, да.
Але це екзотично, такий собі саркофаг скляний, і видно, як воно було тоді кілька тисяч років, років назад. Чи реально в Житомирі, чи потрібно, чи, чи ні, от думка краєзнавця відома, твоя думка, такий саркофаг зробити, він не на проїжджій частині, він на тротуарі, тобто, е, от, чи можливо навіть якісь екскурсії туди невеличкі, хай би люди подивилися, який, чи це ще тема не вивчалася.
Ну, да, це тротуар широкий. Ну, в принципі, звучало вже навіть таке запитання від головного архітектора Євгенії Леонідовни Черкасової до мене. Я, в принципі, вважаю, що може бути.
Тобто архітектура своєю думкою цікавиться і хоче врахувати її, я розумію.
Да, да. Воно може бути. І от ми поки записуємо цю передачу, представники об'єднання «Свобода», житомиряни, підготували вже каркас і привезли, будуть накривати спеціальним поліетиленом тимчасово.
Це такий тимчасовий чи вже капітальний тимчасовий?
Тимчасово. Тимчасово, щоб якщо дощ чи сніг піде, вже ж така негода, вже не літо, щоб не заплило там, не, не затекло і не, не повалювалися ці знахідки. А в принципі його треба розчищати, вивчати. У нас зараз починає працювати археологічна експедиція, офіційна, оплачена з міського бюджету триста тисяч гривень виділено на комплексні розкопки археологічні, і вона починає працювати. Я вчора роз-, буквально розмовляв з керівником експедиції, кандидатом історичних наук Андрієм Валдасовичем Петраускасом, це куратор нашої області від Інституту археології. І в них є теж інтерес. Ну, якщо домовиться керівництво міста з ними або вони з керівництвом міста, то там можна було б попрацювати і археологам.
Можливо, там будуть якісь знахідки.
Я от на початку так обмовився, сказав, що ми, продовжуючи Володимира Короленка, нашого відомого земляка, про дітей підземелля. Так от, ми з тобою, ти був там перший, як і належить, я теж там <laughs> випадково, звичайно, але я, як ті всіх, кому цікаво було, ну, як журналіст, зрештою, туди підійшов.
Да.
От, але потім, коли я через кілька годин підійшов, я там побачив дітей підземелля. Дітлахи туди вже залізали, вони робили фотографії, ну, дітвора як дітвора, всякі там брики-вибрики, таке інше.
Ну, це екстрим, екзотика.
Ну, дехто пробував аж туди вглиб, його застерігали, бо там невідомо, що з повітрям і мало що і так далі.
Ну, в якому стані, да.
Тим паче це проїжджа частина, ну, мало що раптом воно гепне і тоді і таке інше.
Ну, да.
От, ця тимчасова споруда, цей, ну, поки що тимчасовий саркофаг, він же ж, він же, мабуть, техніку безпеки передбачить, я так думаю, щоб там всякі люди дуже цікаві і не дуже досвідчені, туди, не, на жаль, щоб не пішли, не дай Бог, точніше.
Саркофаг. Ну, вона закрита повністю буде, да. Ну, абсолютно точно. Це зроблено і для того, щоб там не, не перетворити це на, на якийсь розважальний <laughs> місце розважальне, і для того, щоб опади не сприяли руйнуванню об'єкту. Його треба вивчити. Якщо щось знайдуть, його можна розчистити, розширити. На мій погляд, там велике приміщення саме під тротуаром, і воно не відкрите.
Мене здивувало, і ось якщо нам покажуть ще раз на плазмі, ще раз оту документальну картинку, так, наскільки збереглося оце, збереглися, як кажуть, навіть цю розшивочку ідеальну видно.
Куди провалився трактор? То, ну, там видно хід.
Вміли колись будувати сто п'ятдесят років назад.
Ну, це... з...
От, тепер, можливо, не так не, не завжди виходить, але ось ми зараз побачимо. Так, ну, це хлопці поки що розчищають.
Да, залазить, да.
Ось пішли перші смільчаки, ми бачимо туди екзотика прямо зашкалює.
Да.
І ось ми побачимо, подивіться, який елегантний, такий широкий, от склепіння, так, так.
Ну, це склепіння, це склепіння арочне, склепіння, кладка в замок так звана, тобто техніка будівництва вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя.
І як все збереглося. От. І невже я не вірю, що в Житомирі ніхто туди далі не спробував хоча б на десяток метрів пройти туди з ліхтариком, що там далі? Чи там якась стіна, чи там двері, чи там просто засипано.
Ну, я можу сказати, що там, хоча я не був там, я дивився, цю картину бачив на очі, власне, бо я опускався туди вниз. Але я можу сказати точно, що там, на жаль, далі нічого нема, тому що по, вели...
Ну там що засипано і, і все, стіна чи...
по Великій Бердичівській, вздовж Великої Бердичівської, по центру приблизно, проведено глибокого залягання каналізаційний колектор.
Угу.
Десь приблизно на глибині чотири-п'ять метрів. І він, якщо там і було щось, то він перерізав, коли його закладали в шістдесятих роках.
Тобто десь там якийсь бар'єр є такий глухий, що його просто не пройти.
Тобто там далі, да, він колектор є.
Тобто цей підземний хід буде йти, йти, і десь він просто обірветься через кілька метрів, очевидно.
Якщо він і йшов далі, то він уже не йде, тому що колектор.
А як перевірити? А раптом, а раптом, ну, то оптимісти кажуть.
Ні, ну якраз він на, на такій глибині, що...
Георгію Павловичу, е, Чи є, от дивіться, як така несподівана пригода сколихнула Житомир. Людям цікаво, ну у нас банальні проблеми, які конвейерно йдуть, одне й те саме. Зима, до зими не готові, ну і таке інше.
Ну, да.
Це вже банально про це й казати. І от раптом так, такий інтерес всіх людей. От, чи багато подібних таких, ну, місць загадкових в Житомирі, які ще себе можуть подати у всій красі, проявити. От я навіть чув, що ти ніби готуєш таку книгу, такі таємниці Житомира.
Ні.
Е, ну, мабуть, це таємниця автора поки що.
Поки ні.
Про місця, які поки що не до кінця вивчені. Таких загадок в Житомирі, мабуть, ще достатньо є?
Ну, звичайно, я вже про це сказав, можливо, я випередив це питання. Я сказав, що на старих вулицях Житомира, які розширювалися після війни, в зв'язку з тим, що було майже зруйновано весь центр, от, залишилася під землею частина Житомира дореволюційного підземного. І він практично сьогодні знаходиться під скверами, під газонами, під розширеними вулицями. Тобто все, що ми бачимо на вулицях нову забудову, вона нас набагато далі від, знаходиться від середини цих старих вулиць. Тому ми ходимо і по Київській, і по Бердичівській, на широких частинах оцих розширених, ми ходимо по старому Житомиру, він у нас під ногами. І там, звичайно, я впевнений, що якщо копнути, то ми ще багато знайдемо таких речей, як на початку Великої Бердичівської вулиці. Але е, це місця, які і обладнати технічно дуже складно, тому що багато комунікацій, і все-таки затиснено це все забудовою. І рух транспорту, тролейбуси, опори, контактні мережі і так далі. Багато проблем. У нас є реальний підземний хід, в якому я був. От за що я можу відповісти, і він має таку Т-подібну форму, конфігурацію, тобто вхід, якийсь відросток, і головний хід поперек приблизно довжиною метрів сто.
Де він?
Він знаходиться на Подільській горі. Напроти Подільської церкви, в горі, от там, де прорізана дорога на новий міст Подільський, на глибині приблизно метрів десять. І я в ньому був. був. На жаль, другої людини вже нема серед нас. Я був з фотографом Сергієм Лобчуком, який помер, на жаль, літом вже пішов в інші світи.
Покійним.
І ми разом були, і він фотографував цей об'єкт. Це реальний хід. І ми сьогодні домовились з керівником і організатором нашого такого унікального музею народного в Житомирі «Ремісничий двір» Федором Володимировичем, що він за свої кошти і своїми зусиллями розчистить цей хід і введе в експлуатацію як туристичний об'єкт. Ну там дуже багато роботи. Там треба забезпечити і безпеку, і вентиляцію, і освітлення, і евакуацію на всякий випадок, і на, наповнити його, так би мовити, смислом. Тому що хід, це на, той, що я бачив на Подолі, під Подольською горою, це насправді фортифікаційний хід.
Георгій Павлович, ми маємо ще дві хвилини. І от, знову ж таки, завершуючи такий екскурс невеличкий різноманітних версій стосовно нового підземелля, такі вже, ну, Житомир завжди був бізнес-центром крупним, європейським, так? Кожне місто хоче мати свій колізей, щоб сюди туристи валом валили і все інше.
Ну, безумовно.
І от такі пропозиції на грані фантастики, екзотики, робити селфі в цьому глибині цього підземного ходу, продавати камінці по п'ятдесят гривень чи по, по два долари за камінчик з житомирського підземелля. От. Ну, а якщо серйозно, то як зберегти все-таки хоча б пам'ять, дух всього цього підземного Житомира? Він теж живе своїм життям.
Абсолютно, да.
Ми його не бачимо і про нього рідко думаємо, але там це теж історія наша, от, про яку не всі, можливо, знають, лише, можливо, ти і ще кілька краєзнавців. Як зберегти оцю історію живою в краєзнавчому музеї, в буклеті, в якійсь іншій формі. Ну,
Ну, я думаю, в натурі треба зберігати. Якщо вдасться, от, накрити його насправді скляним якимось ковпачком, невелике перекриття зробити. Є зараз антивандальне скло, так зване.
якщо там тор- якась торгівля, якщо торгівля дійсно не появиться в тому місці, правда?
От. Може і появитись. Якщо його вивчити і переконати, що ця підземна частина добре збереглася, будинку того, де стояв, добре збереглася і має кілька приміщень вздовж, допустим, тротуара, не під проїжджу частину, то цілком можна було б його використати. Я навіть більше скажу, я колись в Софії, на власні очі, в Болгарії, в Софії, бачив ресторан, вхід в який організований в будинок.
Тобто ресторан підземеллі виходить.
Ти в будинок заходиш не просто під землею, ти заходиш в будинок з вулиці, потім повертаєш, марш іде на протилежний бік, і ресторан організований під проїжджою частиною, під вулицею.
Я думаю, що на цю тему «Житомир підземний» ми ще продовжимо наші розповіді в наступному. Ну, а поки що я нагадаю, що ми говорили про тему, яка була топ-новиною, топ-темою впродовж останніх днів. Це нове житомирське підземелля, несподівано нове підземелля. В нашій студії про нього говорив краєзнавець Георгій Мокрицький.
Да.
Передачу цю, якщо вона когось зацікавить, можна на нашому сайті подивитися. Ну, а поки що бережіть себе та Україну. На все добре. Дякую тобі.
Всього доброго.